Нагадую, що в Сільпо діють суперпропозиції, класна акція. Взагалі в деяких Сільпо їх прям порозбирали зразу. По 29,99 ось така упаковка серветок від «Повна чаша». Вони двохшарові, тут 150 штук, дивіться, 30 гривень зі знижкою 35%. І ось ці тарілочки супові також хотіла вам показати від бренду Eat Drink. Тут 4 тарілочки одного розміру за 139 гривень. Вони йдуть кожна на 630 мл, а коштували 300 гривень, знижка більше, ніж 50%. Класна дійсно пропозиція. Також ось оці, я хотіла вам сказати, відбілювачі від Wells, вони по 66 гривень, розібрали. Є відбілювач кисневий, а є плямовивідник. А вони навіть по 900 грам за 66 гривень. В Аврорі такий коштує по акції 88 гривень. Хто не знає, три пари цих носочків десь, сказали, бувають різнокольорові. У нас попадаються тільки білі Бартоліні, білі три пари першого гатунку, шкарпетки унісекс, середні зі смужками, всього 60 гривень, зі знижкою тут 67% бавовни.